Всім привіт! В наших селах дозрівають в таку жару. <laughs> Жовтень місяць, спека. Дозрівають останні яблуки. Догниває останній виноград. Винограду стільки, що він набрид навіть уже шершням та осам. Дограбовуються останні будинки. Ну а у мене, а у мене задача на своєму точку зберегти соти. Тож мені залишилось тільки із пасіки поприбирати порожні вулики, сім'ї, з яких я попродавав. Я знімав відео, як я продаю сім'ї, чому я продаю сім'ї, як я продаю сім'ї, і навіть написав там в коментарях, по чому я продаю сім'ї. Залишилось мені поприбирати ось ці порожні вулики. Ну а поки я переношу корпуса, на лісовий точок суне нова напасть. Схоже, що наближається пожежа. Горять ліси, луки, яри, яруги, річки, очерети, ну і села, які знаходяться на шляху. Причина банальна – знищити все живе, всю природу разом із заказниками, щоб не було що заповідати. Через рік, через два, раз все знищено, там будуть розорені поля. От такі штуки. Щось мені з кожним роком все більше здається, що прийдеться звільна... таки звільняти територію. Але ще побачимо. І вже на пасіці я покажу останній метод, останній спосіб збереження рамок до весни цілими і нетронутими. Тому що я показував, як із них виводити міль для настоянки, як топити віск. А тепер останній спосіб в тому випадку приміняється, якщо я планую зберегти це все до весни. Цьому способу нема альтернативи. Я багато разів читав, що, що допомагає листя якоїсь там лабуди, коноплі, чорної бузини, оріха. Я вам скажу, що і бузину, і оріха, і коноплю міль їсть і разом із, із воском. Ну так ось, щоб мені не займатися спочатку приворотами, потім одворотами від молі, потім одворотами від мишей, і ще без чогось, від чогось. Одного разу у мене навіть у зимівнику жила лисиця, а іншим роком <laughs> жила куниця. Так ось, щоб мені не займатися відпу-, відлякуванням е, потенційних шкідників е, кожного по черзі, я користуюсь ось такою штукою.
Її дуже великий плюс є і його одночасним великим мінусом. А саме це крайня токсичність диму сірки. Великий плюс тим, що після використання цієї шашки у мене в сотосховищі загине все. І моль, і не моль, і миші, і криси. Все живе в мене загине. Це великий плюс, тож я кожний, не борюся з кожним шкідником окремо. І також це теж я вважаю великим мінусом, тому що загинуть не тільки моль та миші, загине дійсно все живе і корисне. І осмії, які будуть зимувати на горищі, і соні, які прилаштуються десь між стінками на зимовку. Це дійсно великий мінус. Але, але часу немає, тож життя спонукає використовувати. Ну і взагалі я б, я б радив починаючим, хто перший раз використовує цю шашку і навіть не підозрює про можливості цього диму і не, не має уяви, який він токсичний, все-таки підпалювати перш, хоча б перший раз її вдвоєм. Тому що навіть не то, що вдих, а напіввдих цього диму достатньо для того, щоб людина знепритомнила, ем, отримала параліч легенів, впала поряд із, поряд із сіркою, а через декілька хвилин його вже, її вже не, не врятує ніхто. Тож треба, щоб був ще сторонній спостерігач. Якщо що, я розумію, що всі розумні, всі думають, що з ким угодно, але не зі мною, але десь спотикнувся, упав, кашлянув, ікнув, вдихнув і готово. Тож, отака штука, попереджаю, підпалюйте тільки, щоб хтось був сторонній, щоб зміг врятувати в перші секунди непередбачуваних обставин. А взагалі штука дуже гарна і дешева. Тож починаємо. А, да, і ще перед тим, як починаємо, я б радив би почитати. А тут до цієї коробочки є, є інструкція. Я знаю, що її ніхто не читає, але все-таки я раджу прочитати. Тут не так уже багато слів. Тож, устанавливаємо шашку так, щоб гніт виступав трохи. А цим відром ми вже накриємо. Воно, звісно, не повинно нікуди розповзтись, розлізтись, розтектись, розтріскатись, розприскатись, е, і ще щось зробити не повинно. Але все ж таки у мене навкруги дерево, а в дереві віск. Тож, як то кажуть, береженого Бог береже, накриємо ще й відром. Починаємо.
Накриваємо відром і спостерігаємо. Починається обробіток приміщення. Пішов дим, і ми звідси повинні втекти раніше, чим надихатись цього диму. Тепер чекаємо. Маленька така ремарочка. Здається, здається, що сірка, здається, що сірка е, затухла і зовсім не димить. Якщо піти перевіряти, це буде велика-велика помилка. Можна запросто залишитись поруч із відром. Сірка димить, це відчутно у запаху, просто іще не видно, вона добре не розгорілася. Почекаємо трохи і ні в коєму случаї не заходимо в приміщення без протигазу перевіряти. Фух. Це я показав тим, хто може не повірити, що сірка інколи горить без диму. Диму не видно, але ще раз повторюю, ні в коєму разі, хто перший раз підпалює цю шашку, не заходьте в приміщення перевіряти, а просто чекайте. А ще чим цікава ця шашка, тим, що вона знищує збудників грибкових та бактеріальних хвороб. Вона отруює не тільки мишей та комах, але і бактерії. Ну, загалом, тепер е, я розумію так, що усе клітинне життя. Можливо, на віруси не діє, а якщо навіть плісняву гриби плісняву вражає, то цей дим вбиває любе клітинне життя.
Ось така справа. Тепер залишається тільки чекати. Ну а поки сірчана шашка розгорається, хочу показати тим, ну так сказати, трохи важкуватим пасічникам, які вважають, що в мене бджола голодна і холодна. Ось я відкрив і заодно для себе перевірю, який стан зараз у мого бакфаста. Бакфаст, я показував, у мене був зовсім пустісінький нижній корпус. Ви подивіться, невже це холодна чи голодна бджолка? Це криюча. Аж язики потягли. З голоду, на, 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 мабуть. А вон ще один язичок упав, коли я, коли я піднімав фольгоізол. З голодухи язики потягли. Ну, зараз підніму і ще одну рамочку наступну. Вже вечір, можливо, вони не з'їдять. Це початок жовтня. Фактично середина осені. Чогось тут нема на чому їм зимувати. Ну, в общем, якось так. Отакі вони в мене голодні та холодні. Треба контролювати, контролювати шашку. Зараз підемо, подивимось, щоб пожежників не викликати. Хе-хе. Жартую. Воно майже не горить. Я у себе, кому цікаво, показував, як я такою шашкою викурював шершнів в дуплянці. Так я вам скажу, що дуплянка просто, я шашку накидав на дерев'яне дно і то не загорілося. Так ось, дивіться, рамочки тут залиті. А це рамочки я виставив, щоб вони перенесли щось. Щось мої голодні бджоли не мають бажання переносити із кормових рамок собі корма. Ну, зовсім вщент голодні. Вже немає сили з голоду перенести мед до гнізда. Ось так. Ось такі голодні та холодні бджоли. На чому вони, бідні, зимуватимуть, мене запитують. Та я сам не знаю на чому. Закриваємо. Так, ну загалом я так, я так відчуваю, що диму і такого ефекту, як із колоди, я не дочекаюсь. Але ось тут диму вже повно. Фу. Фу. Отак, треба на, На відстань відійти, а то там дихати не, не те, що не можна, а протипоказано. Так ось, ось такий варіант обробітку всього, що є у приміщенні, мене дуже-дуже влаштовує. Це недорого, дуже дієво, дуже суттєво <laughs> для шкідників. І мене влаштовує. Користуйтеся, можливо, ваші рамки, віск і мед в рамках буде ціліший. Дякую всім за увагу та терпіння.